Всім привіт! Дякую за 350 підписників. Я вас дуже рада, що ви мені ставите так багато підписок, лайків і всякого такого. Я вас люблю, цілую. Прям цілую. І хочу вам показати уже другу частину, що ви можете знайти у платній локації крутого. От примір, отут ви можете знайти от таку штуку, яка просто ви можете її не відкривати, якщо не відкривати, а просто кидаєте, і воно робить. Тут є бульбашки, можете собі забрати. Вот. Примір, в мене піжама отака. Я забула, де є розове полотенце. А вже пригадала. Тут ще є крампіт і отака штука, золото, мішок такий. Коротше, класно, тут є. Виходимо, йдемо в зимову локацію. Зимову локацію. Зараз чекайте, палець розмину. Тут. Я забула дещо забирати, а зараз ми забираємо. Чекайте, де? Це не тут? Блін, а це не тут вроді. Де? Ну, де воно? Ладно, припустимо. Я вам хочу показати дещо. Просто муа-муа. Я забула тепер, де воно. Підкажіть, да, розове полотенчико. Я вам показувала на якомусь там відео.
Я забула, де розове полотенчико можна знайти тут. Коротше, ходимо по зимовій локації повсюди, щоб знайти розове полотенчико. Ну, беремо оце, ну і оце. Ми так завжди будемо брати. Я просто забула, де то полотенчико. Тут нема. Я ріл забула. Дуже тяжко спам'ятати. Подивлюся якісь свої відео або подивлюся якесь відео там, де можна знайти примір то саме полотенчико. Ну тут нема. Так, що тут є? Нам нічого тут не потрібно. Ви знаєте, що мені потрібно? Мені потрібно одне полотенчико. Кстати, ви можете забрати собі отакі картиночки і отакий диск. Типа як, не знаю чого, отакий диск якоїсь гри. Забирайте собі. Я вообще не знаю, де то полотенчико, блін. Розове, от жовте я знайшла. Я вам можу навіть сказати, де то жовте полотенчико. Це в оцій локації в зеленому домику. Біля поліцейського і біля парку. А ото я забула. Господи, може знову піти і подивитися. Я не знаю, де є полотенчико. Нема.
Вообще нема. Перше я сюди приходила, було якесь там розове полотенчико, я отако брала і ставила. І ставила якомусь персонажу. А тепер я взагалі не знаю. Треба тепер шукати десь. Я взагалі не знаю де. У мене взагалі стрес став. Коротше, якщо будуть коментарі, то просто напишіть. Ти не побачила, но там було, наприклад, там оті локації, в зимовій, біля якоїсь там локації. Ти пропустила якусь одну локацію. І ти не знайдеш ніколи тепер. І тепер мені страшно стало чуть-чуть. І типу як я хочу тепер повсюди шукати, навіть по персонажам. За оцим чудиком я таке. Я взагалі не знаю. Якщо скажіть, я одна дурочка. Я одна дурочка, так? А може, я вже десь пропустила? Чи може, в мене в хаті є? Зараз подивлюсь. Я навіть не знаю, чи є в нашій хаті. Я точно не брала. Бо це я чесно пам'ятаю. Зараз у нас ніч, всі сплять, але мене одне переживати. О. Чи, кстати, як знайти отаку штуку, йдете до столів якби. Листаєте, листаєте, і вам попадається біля вот таких штучок, вот такі, типа як. І отой кружочок, це і є такий столик. Чекайте.
Я хочу дещо перевірити, просто так. Щоб вам показати, якщо що. Це має бути вот так. Вот так. Вот так, вот так. Ну и вот так вроде бы. Вот така плита получится, це для вас. Просто хто не знає, як зробити таке, я вам кину лайфхак. Вот. Тепер більше почала переживати. Я просто тупа кудись кинула і не знаю, та просто скажіть мені, що мені робити. Добре. Він з цим получилось, значить, в мене все получиться. Мені треба просто заспокоїтися. Вдох, видох, вдох, видох. Я вчуся свистіти, але я не знаю. Я просто не знаю, коротше. Просто не знаю. Перший цыпленок, другий цыпленок. Всі шукали. Всі шукали цыпленків, усі. Це шоколадні яйця чи прості яйця? Я не розумію. Бо це прості яйця, а ті були шоколадні яйця. Я взагалі не знаю, що робити. Ось такі очі ви собі можете забрати. Але нам не до того, коротше, я йду шукати відео, де знайти то, бо я просто щось забулась. Коли я кожен раз приходжу, то я беру йду цю локацію, і тут мені завжди, отут біля стоматолога, отут. Ту локацію, яку ми два рази йшли, вроді, не знаю.
Я вже не знаю, що робити. Всі локації пішли, крім цієї. Давайте підемо в цю локацію. Але тут точно нема, бо тут ніколи і не було. Фіга, я не знаю, коротше, де я його пропала, чи я дала якійсь дитині, чи я дала якійсь дитині і воно пропало, чи що, я не знаю. Чи мені перезагружати Току Боку, все заново робити? М? Просто я зайду в одну локацію, но це. Я не знаю, чи це допоможе мені. Но того стоїть. Ні, тут точно немає, тут точно немає точно. Я не буду навіть пробувати десь шукати. Ладно, добре, тобто на цьому всім па-па-па, ви були на каналі Вероніка, всім па-па-па.